Голова обласної державної адміністрації Валерій Куліч та голова обласної ради Микола Звєрєв зустрілися з кращими будівельниками області напередодні їхнього професійного свята. За словами Валерія Куліча, галузь проти минулого року показує високу результативність.
Незважаючи на ту ситуацію, яка у нас важка, напружена в країні є, але радує те, що будівництво у нас іде, здається житло, люди отримують житло, значить, ми будемо як область, як місто мати розвиток.
А цьому розвитку треба сприяти, тож голова обласної ради Микола Звєрєв побажав будівельникам взаєморозуміння з чиновниками.
Ще хочеться сказати, щоб ми все-таки спрощували і зменшували ось ті перепони, які приходиться будівельникам, будівельним фірмам якби весь час долати для того, щоб швидше будувати, здавати об'єкти, проєктувати. Це питання і дозволів, питання землі, питання інші, і нагляду, і так далі.
У списку нагороджених з нагоди Дня будівельника було й приватне підприємство «Чернігів Агропроект», адже без точного креслення будинку не поставиш. Організація з'явилася ще в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році і своїми творіннями добряче наслідила в області. У доброму розумінні.
В то время мы разбудовали этот коллектив, в котором я сейчас работаю, всю инфраструктуру Черниговской области. Построили все садики, все школы, все дома культуры, все больницы, все газопроводы, все дороги. Это все делал с пятьдесят восьмого года институт Чернигов Агропроект. Но рынок сейчас устроен так, что надо искать работу.
А вона буде, запевнив голова облдержадміністрації.
Ми не повинні випускати кошти за межі області, те, що ми можемо з вами тут освоїти, ми повинні максимально ефективно осваювати. Це моя принципова позиція, я буду вам сприяти в цьому і виривати зубами все, що ми можемо сюди затащити, ми будемо затягувати.
Валерій Куліч зазначив, що окрім ста одного мільйону з Державного фонду регіонального розвитку, Чернігівщина спробує отримати ще приблизно сорок мільйонів на добудову різних об'єктів.